Новини України та світу. У студії Луцюк Катерина. Вітаю. Верховна Рада розглядає можливість дозволу на виїзд за кордон для чоловіків. Народний депутат Федір Веніславський повідомив, що у Верховній Раді обговорюють можливість дозволити виїзд за кордон чоловікам віком до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох років. Ініціатива стосується і студентів, які навчаються за кордоном і не можуть повернутися в Україну через воєнний стан.
Я підтримую таку пропозицію влади. Я проживаю за кордоном з початку повномасштабного вторгнення. Зараз я повнолітній, хочу вступити до університету в Польщі і водночас приїжджати в Україну, бо там вся моя родина. А таке нововведення буде корисним, щоб і поєднувати навчання за кордоном, і приїздити додому.
Питання перебуває на розгляді. Про усі деталі згодом повідомить Верховна Рада. В Україні різко зросли ціни на молоду капусту. Станом на кінець травня ціна молодої капусти в Україні сягнула вищих цін, аніж була у дві тисячі двадцять четвертому році. Причиною стала затримка збирання врожаю через холодну весну та скорочення посівних площ. Таке зростання вже спричинило занепокоєння серед споживачів. Водночас аналітики прогнозують можливе зниження цін на початку літа, коли наді-, надійде більше продукції на українські ринки. А тепер ближче до освіти. Останній дзвоник цьогоріч в Україні пролунає у різні дні. У дві тисячі двадцять п'ятому році українські школи проводять останній дзвоник у різні дати та різних форматах. Через воєнний стан кожен навчальний заклад самостійно визначає дату свята, орієнтуючись на безпекову ситуацію та рекомендації місцевої влади. У більш безпечних регіонах проводять традиційні уроч-, урочистості, але лише за умови наявності укриттів. У Рокинівському ліцеї номер тридцять вісім Волинської області Луцького району сьогодні відзначають свято останнього дзвоника. Випускники кажуть.
Момент дуже шкода, що ми не що інші діти не можуть відсвяткувати нормально останній дзвінок. Я рада, що ми це можемо, і я надіюся, що це вже скоро пройде.
У прифронтових районах школи обирають дистанційний формат. Головна вимога МОН – завершити навчання до тридцятого червня та забезпечити безпеку учасників освітнього процесу. А також професори та декани, готуйте словники. Тепер англійська буде обов'язковою. Кабінет міністрів затвердив перелік посад у сфері освіти й науки, для яких знання англійської мови стане обов'язковим. Вимога набуде чинності через чотири роки після завершення або скасування воєнного стану. У вишах англійською повинні будуть володіти декани, директори інститутів, доценти, керівники міжнародних відділів, а також співробітники, що працюють з іноземними студентами. Подібні вимоги стосуватимуться працівників коледжу і наукових установ, якщо вони відповідають за міжнародну співпрацю, підготовку наукових кадрів чи працюють у бібліотеках та видавництвах. Це рішення має посилити взаємозалежність української освіти та науки.
У Португалії стартував тиждень української культури. У місті Санта-Марія-де-Фейра розпочався тиждень української культури «Звуки, кольори та смаки України». В рамках події відкрили виставку українських і португальських митців, а також провели спільний концерт фольклорних колективів. Захід підтримали місцева влада, Ротарі Інтернешнл та Консульство України. Зібрані кошти передадуть фонду Олени Зеленської на допомогу українським дітям. Ще вчора липкі лапки, сьогодні лабубу. Чому нові іграшки зникають з полиць швидше, ніж з'являються? А ще, яка погода нас чекає найближчими днями? І історія китайця, який уже шістнадцять років поспіль намагається вступити до університету. Усе це одразу після реклами. Не перемикайтесь.
Іграшки, що оживляють дитинство. М'які, розвивальні, інтерактивні ігри та фантазії для сміху. Обирай радість для свого малюка вже сьогодні. Твоя улюблена іграшка чекає на тебе.
А тепер до новин у світі. Китаєць шістнадцять років поспіль складає іспити, щоб вступити до омріяного вишу. У Китаї п'ятдесятишестирічний Тан Шанцзюнь уже шістнадцять років підряд складає національний вступний іспит Гаокао, щоб вступити до престижного університету своєї мрії. Найвищий бал, якого йому вдалося досягти – шістсот сорок дев'ять зі семисот п'ятдесяти можливих. Цього вистачає, щоб вступити до більшості університетів Китаю, однак чоловік вперто хоче навчатися саме в Пекінському університеті. Попри вік, Тан не здається і щороку готується до іспиту наново. Студентка Волинського національного університету з усмішкою реагує на це.
Я не знаю, як це, це ж явно не ок. Я вже з другої невдалої спроби сказала б, що це не моє, або обирала іншу спеціальність, або йшла б зразу працювати.
Його історія викликає подив, повагу та активне обговорення в соцмережах. Користувачі жартують, що така наполегливість уже гідна наукового ступеня. Вчителька з Черкас розсмішила мережу дописом про нові іграшки учнів. Діана Палаш, вчителька молодших класів. Це вона поширила в соцмережах кумедне спостереження про нові дитячі іграшки. Жінка каже, тільки звикла до таболапок, а вже з'явились якісь лабубу. Пост викликав хвилю коментарів і жартів серед батьків, які, як і вчителька, не встигають з дитячими трендами. Лабубу – популярна м'яка іграшка-монстрик, яка стала модною завдяки TikTok і колекційним випускам. Деякі зазначають, що ціна на нову іграшку коливається від восьмисот майже до п'яти тисяч гривень, залежить від виробника та оригінальності. Чи буде в Україні тепло тридцятого травня? Сьогодні, тридцятого травня, погода в Україні буде мінливою. В одних регіонах дощі з грозами, в інших – сонячно й тепліше. Найпрохолодніше на заході, там лише від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. На сході – справжнє передліття – до плюс двадцяти шести градусів. У Києві можливий дощ, але під краплями визиратиме сонце, а повітря прогріється до плюс двадцяти. Синоптики обіцяють, що вже з червня погода стабілізується, стане тепліше, а дощів поменше.